Вітаю вас, друзі! Сьогодні записую відео про часник, який заслуговує вашої уваги, який заслуговує на те, щоб бути посадженими у вас на городі, на дачі, на вашій грядці. Цей часник досить урожайний, він мені сподобався. Часник козак. Ось так він виглядає, ось так він росте. Ось такий він на даний момент. Червень місяць. Дев'ять листків вже починає пускати стрілка. Посаджений він був у мене на зиму, я вже знімав відео про його посадку. Посаджений густо, як бачите, він посаджений густо, стоїть як ліс. Да, я показував ту приспособу, з допомогою якої я садив. Посадив я його, замульчував і бачите, ще залишки мульчі. Я за-, замульчував товстим шаром. Ось такий був товстий шар трави, листя, все, що було, я замульчував. Ось бачите, ось так потужно він росте. Не було в ньому нічого, десь поодинокі бур'янчики, які я змикав. Ось так потужно він розвивається. Ось так, якщо дивитися, моя рука на рівні пояса, трошечки вище, ось такий він. Ось такий зараз часник. Можна сказати, що я не мав з ним великих хлопот. Е, можливо, трошечки загусто. Якщо не мульчувати, то він посаджений загусто, тому що можна тут тільки плоскорізом пройти фокіна. Да, тому що сапкою його важко просапати, але він густо посаджений. І мені сподобалася ось така густа посадка. Для нього це вистачає. А, звичайно, часник любить полив, але я його поливав мало. Да, весна була дощова, так що вологи йому вистачало під мульчою, тому я не поливав його багато і не сильно удобряв. Один раз у, підживив аміачною селітрою, десь ложка аміачної селітри на лійку на десять літрів води, я його полив, і це було все. Але як бачите, якщо хороший сорт, то він буде гарно розвиватися. Е, також мені сказали, що добре підживити монофосфатом калію для того, щоб краще формувалася головка, щоб були гарними зубки, підживити монофосфатом калію. Тому я також підживив його кілька днів тому монофосфатом калію. Буду бачити результат. Якщо хтось знає, Що можна робити з часником, чим його підживляти, то пишіть, пишіть свої поради, свої коментарі. Завжди читаю коментарі і люблю, люблю вчитися. Але, як бачите, від сорту багато що залежить. Не знаю, які сорти можете порекомендувати ви. Хороші сорти. Десь чув, що хороший сорт Харнас, але не знаю. Хотілося б попробувати, можливо, ви напишете, які сорти ви рекомендуєте. А, тому що ось покажу вам інший сорт, який я купив також. Це не стрівкатий. Дружина любить, щоб був часник не стрівкатий. Але ви бачите, ось такий він в порівнянні із ось цим часником сорту Козак. Да, ви знаєте, той, той самий догляд, те саме підживлення, але результат зовсім інший. Тому краще вирощувати, доглядати те, що буде мати гарну віддачу. Я колись уже, напевно, в одному із відео розказував, що я купив всього-навсього три головки цього часнику, і в перший рік я зібрав тридцять головок. І вже із цих тридцяти головок ми щось залишили, щось їли і е, заготував посадковий е, матеріал і вже посадив. Ось ви бачите, скільки буде ось цього часнику із цієї невеличкої грядки. Він у мене густенько ось так посаджений, тому буду бачити. Вже хто слідкує, напевно, відео не буду записувати, коли буду збирати урожай, але хто слідкує за телеграм-каналом, там я розповідаю більше, розповідаю усе. І також я розповім, скільки, скільки головок, да, або скільки кілограм мені вдасться зібрати в цьому році. Тому, друзі, ось такі коротенькі поради, коротенькі відео про часник Козак. Ось такий він справді козак. Ось бачите, які, які потужні стебла. Вони як мій великий палець. Да, най, ось тут навіть товщі є екземпляри. Ось такий він потужний. Я думаю, що такі самі потужні будуть і головки у нього. Тому що якщо він гарно розвивається, то буде і гарний результат. Ну, трошечки вже почали жовкнути у мене кінчики, але це, я думаю, що не проблема і невелика біда. Уже пускає стрівку, ось уже скоро потрібно буде обламувати стрівки, і в скорому часі вже буде збір урожаю. Пишіть коментарі, коментуйте, ставте свої вподобайки, якщо сподобався вам сорт, і пишіть, які б сорти ви мені хотіли порекомендувати для вирощування, які також дають гарний урожай і які є ось такими ходовими, смачними по своїх характеристиках. Дякую всім за увагу. Бажаю всім гарного дня, гарних урожаїв. Нехай щастить вам. Молимось про мир в нашому краї, про мир в Україні. Нехай Господь благословить кожного із вас. До нових зустрічей на каналі.